Далеко не перше. Так двічі екс-голова Служби безпеки України Валентин Наливайченко коментує чергове рішення російського суду щодо його заочного арешту.
Вже п'ята чи шоста або навіть сьома кримінальна справа проти мене.
Першу завели ще у дві тисячі восьмому, коли ес бе у під головуванням Наливайченка витурювали з Криму ФСБшників та російських політиків. Тоді ще була скандальна історія із колишнім мером Москви Лужковим. Його оголосили персоною нон-грата, бо заявив, що Севастополь має бути повернений до Росії. Однак з приходом до влади Януковича уся ця робота була зведена на нівець.
В восьмому-дев'ятому роках, особливо що стосувалося Криму, я ж тоді наполягав, вичищав, показував суспільству, наскільки небезпечно подовжувати перебування того Чорноморського флоту, і що зробив Янукович, виступав проти цього. Але тоді що зробила влада Януковича? Подовжила угоду, завела російські війська, і в результаті зараз Крим тимчасово окупований.
Наступні звинувачення проти Наливайченка стосувались розслідування ним Голодомору. У дві тисячі дев'ятому були розсекречені архіви ка де бе і страшні події тридцять другого — тридцять третього років, які призвели до загибелі мільйонів людей, визнали геноцидом українського народу. Далі були економічні санкції та засудження на Росії після Революції Гідності за відновлення ес бе у. Цьогоріч Валентина Наливайченка заочно заарештували за частиною першої статті триста п'ятдесят шостої Кримінального кодексу Росії «Застосування заборонених засобів і методів ведення війни». За цією ж статтею засудили і екс-міністра закордонних справ Павла Клімкіна, екс-міністра інформаційної політики Юрія Стеця та екс-прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана. Їх звинуватили у тому, що, обіймаючи високі посади у верхівці влади України та входячи до складу ер ен бе о, вони підтримали початок антитерористичної операції на Донбасі.
За законом єдина можливість, яка була тоді у керівництва країни, це оголосити антитерористичну операцію. Ну, бодай щось. І завдяки цьому почали офіцери Служби безпеки в Донецькій, Луганській області давати не просто відсіч, а й бій агресору, заарештовувати найбільш серйозних їхніх офіцерів ге ер у, еф ес бе, всіляких оцих колаборантів, причому таких з гучними прізвищами і окупаційними посадами. І це було для нас дуже важливо, і це єдине, насправді, що тоді швидко змогли зробити.
Бо Україна мала і має законне право захищати землю від тероризму, ворожих спецслужб та військ.
Трагічні і героїчні бої під Іловайськом, Дебальцевим, оборона Донецького і Луганського аеропортів – це вже історія.
А рішення судів країни-агресорки не мають жодного відношення до міжнародного права.
Канонада на сході розтягнулася на роки. Війна на Донбасі, яку досі називають
Важливо розуміти, що Росія є сама міжнародним злочинцем, а відтак їхні судові і правоохоронні органи є каральними органами, органами злочинного режиму. Тому і мої оцінки не змінилися, що це ніщо інше, ніж е, Політичні переслідування і намагання, знаєте, як вплинути на суспільну думку в Росії. Тому що в Україні нікого не обдуриш, нам всім зрозуміло, чим займається Росія.
Тож фейкові рішення російського правосуддя проти українських політиків, громадських діячів та журналістів – ніщо інше, як залякування.
Я розумію, чому Росія так діє, і розумію, розумію ціну питання. Але, знаєте, як нам тут, в Україні, особливо зараз, під час російської агресії, вже все зрозуміло, хто свій, хто чужий. Ми обрали Україну, я з України ніколи ні на день не виїжджав і не буду виїжджати, поки війна. Я разом тут із військовими, і в парламенті працюю, і з міжнародними партнерами. І я думаю, що це найбільше бісить росіян, коли вони бачать, що ми, а, не зупиняємося, б, нас не залякати.
А от справжній злодій має відповісти за усе скоєне. Від початку повномасштабного вторгнення на рахунку Росії понад сто сорок шість тисяч воєнних злочинів.